Жарко, мій зайчик Тайсон. Слава Україні, друзі! 20 червня наразі, 2023 рік. Дуже жарко, дуже парко. Ось біля третьої години дня сьогодні, наразі, зараз. Воно і Міра прибігла вже. Ховаються, вони ховаються, їм жарко, ховаються, де не так жарко. Я торгувала сьогодні, друзі. В принципі, я дуже зараз рідко викладаю відео на YouTube, бо дуже багато роботи як в городі, так і або в городі робота, або торговля. От я у неділю їздила, вже поміняла місто своєї торговлі, вже на 4-му мікрорайоні не торгую. Там дуже погана торговля, поміняла, вже торгую на Леніна. Ну, хто знає, той знає. В общем, зараз пішла малина, вже я зробила три виборки, дві такі конкретні вже. Це у неділю я торгувала малиною, у мене було 8 літрових баночок. І сьогодні теж в мене було 8 літрових баночок. Літрова баночка коштує 80 гривень. А 450-грамовий пластиковий стакан, на нього ще кажуть пивний стакан, той по 40 гривень. По крайней мере, так усі торгують там, де я торгую. Оце отакі ціни. І ще, друзі, сьогодні і у неділю теж я рвала черешню. Черешня ось у мене отака во. Ще є, друзі. Думаю, ще й на завтра нарвати. Подивлюся, але не зараз, бо дуже парить. Дуже сонце таке, дуже-дуже прям жарке сонце таке палить прям вовсю. То така черешня іменно коштує 70, 80, 90, хто як торгує. Я торгую по 70 гривень за кілограм, то в мене добре її беруть. В мене було 7 кілограмів, то я спродала усе, друзі. Усе, усе. Малина, друзі, у цьому році прям вообще завалила врожаєм. І ще, друзі, дуже її багато. Бачите, вона в'яжеться, воно позав'язувалась, верніше. Ось, погляньте, це жовта малина, у мене багато, бачите. Ну, не поле, але для того, що в мене в дворі, то це забагато. Ну, отаково я раз нарвала оту у неділю, 8 баночок літрових.
І виходить через день. Через день в мене 8 літрових баночок. Ну, подивлюся, що на завтра, мабуть, не наспіє, а може і наспіє щось, то нарву обов'язково. Бо і малину добре беруть, і черешню добре беруть. Там ще продається, дуже багато продають шовковиці. Ну, в мене є де нарвати шовковицю, ну я ось шовковицю я не хочу зв'язуватися, бо то руки чорні, по-перше, а по-друге, вона дуже дешева. Стакан малини коштує 40 гривень, а стакан шовковиці коштує 15 гривень. І всі руки чорні, і її... Ну, та ні, не хочу. Коротше говоря, не хочу, друзі, таково. Так, це сьогодні у нас буде огляд городу. Хочу вам показати, що наразі в мене на 20 червня. Це томатики волгоградський пізній. Погляньте, які красені стоять. Просто красені. Вже обробила, дві обробочки я зробила. Робила підживлення. Кому інтересно, продивіться на моєму каналі. Усе є. Пролистайте назад відео. Там дуже багато всього в мене і про огірочки, і про томатики. Це в мене ось томатик круха, це ультраранній томат, це відкритий ґрунт в мене, ніякі теплиці, ніякого там нічого. В общем, отакі вони. Бачите, ось моя ладошка, оце отаково воно. Ще не спіє, друзі, ще не спіє, але воно, бачите, цвіте, цвіте, в'яжеться, в'яжеться. Отаково. Друзі, полуниця купчиха. На завтра у нас передають дощ, тому я сьогодні нічого з нею робити не буду. Завтра подивимося, якщо пройде дощ, то буде добре, якщо не пройде, то прийдеться поливати, обрізати, обробляти. В общем, роботи не початий край, друзі. Такого. Вже вона майже відплодоносила, там трохи там де-не-де яка полуничка. Ну, в общем, отакі во діла. Так, це яблунька. Тут яблунька непогана, друзі, але дуже багато, знаєте, чого це ржавчини, ось погляньте, це колоновидна яблунька в мене. Дуже багато, це не тільки на цій яблуні, дуже багато оце цієї ржавчини. Треба буде після дощу, піду в магазин та щось буду купляти та обробляти від ржавчини цієї. І від шкідника треба щось купляти, бо дуже його багато, друзі. На капусту нападає, прям напало все, друзі. Все, що я знала і не знала, напало все. Так, огірочки, друзі, огірочки наразі це в мене з одного боку таково. А, і учора, друзі, я посадила базилік. Це багаторічний базилік, який сипеться і знову росте, росте. Це розсаду я садила учора, бачите? Ось щось не прийнявся. Ну, це таке діло, жарко. А це зелений базилік, це той, що я сіяла. Ось отакий добренький вже. Міра бігає ось. Шкода, ти куди пішла? А ну йди сюди. Бігом. Вийшла оттуда, бігом.
Ну, отакого. Так, виноградик. До винограда ще руки не дійшли, друзі. Треба трохи тут і пасинкувати його. Ну, це, в принципі, він ще може підождати. І неділю, і дві. Це не іменно зараз робить. Це тут кінця світу немає. Зелень, зелень добре, все росте, петрушечка, щавлик, кропчик, ось, базилік. І ось ще я посіяла, ось фіолетовий базилік. Оце отакий во. А оце тут зелений базилік, бачите, сходить воно, і воно і далі, ось, бачите, сходить, сходить, все сходить, все добре, слава Богу. Так, оце, друзі, вже почала сходити чернушка, цибуля. Ось, бачите, це в мене тут, кому інтересно, дуже, як я посіяла, напали мурахи на оцей участочок. Тут його, господі, тут метр на метр, ну тут все було перерите норами, оцими мурахами. Подивіться, пролистайте відео назад на моєму каналі, там є, чим я ізбавилася від мурах. І ось, бачите, добре сходить чернушечка, цибулька, це в мене. Це буде щось на зелень, щось на тиканку, щось збереться. Отаково. Так, томати в мене доверху тут підв'язані. Бачите, тут у мене вже я два рази замульчирувала. Буду багато разів мульчувати, щоб все було, щоб волога тут була добра, бо хто його знає, що з водичкою у нас надалі буде. А це мульча, це дуже добре. Вона хранить вологу, вона перепріває і таким образом томати получають добриво і, естественно, ростуть, і зелена маса набирається, і самі плоди, помідорчики добре виростають. Ось вже в'яжуться. О, такий во гарнесенький такий. Ой, де він? О, такого. Ано, Міра шкодниця. Там у мене кукурузки рядок на попкорн я посадила. Тут огірочки ось. Ну, тут такі невеличкі огірочки. Так, тут в мене теж рядочок кукурузки на попкорн, ось небагацько я посадила. Часничок я вже ці, як їх, стрілки повидаляла. Воно там декілька залишила, щоб дивитися, коли збирати часничок, коли стрілка лопається, ото вже, друзі, треба збирати часничок. То я декілька залишила, щоб було видно. Огірочки після підживлення цибулевою оцею, цибулевим лушпинням, друзі. Ви погляньте, як вони пішли у ріст, іменно на цьому боці, прям зовсім пішли у ріст, хоча і на тому боці, що я по-перше показувала, там теж добре пішли. Погляньте, які листячка не больні, нічого, ніякої гадості, погляньте, немає. І росте, росте, росте. Погляньте, скільки огірків в'яжеться. Оно, огірок на огіркові, ось, любий показую, огірок на огіркові. Ось, погляньте, огірок на огіркові. Оно.
І всі отаково добре, бачите, добре, добре, добре в'яжуться. Ось о, воно в'яжуться, в'яжуться, ось о, по два, по три. Погляньте. Отаково добра підв'язка. І отак вусами схватився за помідор. І отак я раз-раз обкрутила, і він пішов, пішов доверху рости. Отаково. Там вже в мене декілька кущиків садилося раніше, вже, навірно, можна буде скоро зривати огірочок. Так, погляньте ось, погляньте, які вже огірочки воно. Огірочки ось тут уйма. Уйма. Добре добриво, друзі. Подивіться на моєму каналі, чим я вдобрювала, чим я обробляла огірочки. Погляньте їх. Ой, тут воно ціла куча. І воно в'яжуться, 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 квітнуть, в'яжуться, в'яжуться. Отаково. Так, що тут у нас? Далі. Далі. Так, тут морквочка. Морквочку ввечері полью. Вона ще не сходить. Морква довго сходить. Міра, нельзя туди, не топчись. І тут, друзі, наразі я чернушку сіяла. Ось теж все всходить, все всходить. Буде щось на зелень, щось на тиканку, все сходить, друзі. Так, і тут у мене різноманітні низькорослі томати, теж дуже класні. Ось вже в'яжуться. Ну, бачите, ось вже багацько, багацько в'яжеться. Це волгоградський іменно. Так, це в мене бобкат. Бобкат тільки квітне. Ну, волгоградський найперший в'яжеться, я дивлюся. Ось в'яжеться вже, бачите, яка кісточка добра. В общем, теж, друзі, тут я обробляла, підживлювала, все добре воно почувається. Отак. Друзі, наразі літо, середина літа. Хто любить кінзу, треба її висаджувати, щоб було притіньонне місто. Я оце під яблунею вибрала. І ось вона, бачите, як добре зійшла. Отаково. Щоб не пускала стрілку, на сонці її середині літа не садити, бо пусте швидко стрілку і буде капець їй. Мало буде зеленої маси. Подивіться, що у мене з виноградом робиться. Це ж вообще, погляньте. Погляньте, скільки грон буде у цьому році. Прям в цьому році прям шикарний врожай. Дай Бог, що не буде ніякого граду, ніякої гадості, бо на завтра гроза передають. На завтра, кстати, по усім прогнозам дощ. Ну, думаю, що буде. Дуже хотілося б, бо нам дуже багато поливати не можна. У нас проблеми з водичкою у Кривому Розі. То дуже ми всі чекаємо дощику. Тим більше дощова вода, це є дощова вода, вона дуже добре Для рослинок. Від дощової води рослини і ростуть, і плодоносять ліпше. Так, тут в мене томатики. Томатики всі я попідв'язувала, які доверху вірьовочками, ось бачите. Це я порвала старі простині, старі підодіяльники. Це я в секонд-хенді купляла в самий найдешевший день. І, в общем, на мій погляд, така підв'язка сама найліпша іменно з таких вірьовочок. Бо якщо синтетична вірьовочка, вона перетинає стебла. Ну, отака я имею в виду. Оце. Це не для томатів, і не для перців, і не для огірків. Я таку один год іспользувала, більше не буду ніколи. І дорога, і толку з неї, ну, дуже мало. І вона на один рік тільки служить. А оці вірьовочки будуть служити 2, а то й 3 роки. Отаково. Так, і тут у мене теж вже в'яжуться томатики. Ой, який гарнесенький. На сонечку погляньте, як він переливається, якийсь наче пухнастий. Інтересний. Я, друзі, потім вам буду розказувати деякі сорта, бо наразі в мене записані у щоденничку там, то я буду вам обов'язково, як тільки почнуть спіти, обов'язково буду, друзі, все вам показувати, розказувати. Дуже багато у мене сортів. Хоча і у цьому році декілька гібридів я посадила, і на слідуючий рік, думаю, побільше гібридів теж понасаджувати, таких низькорослих, щоб не підв'язувати, щоб було менше мороки. Бо це з підв'язкою теж дуже багато я в цьому році на себе взяла. Вспіваю все, але дуже-дуже тяжко. І торговля, і оці всі огородні діла. Бачите, я стараюся, щоб в мене було все чистенько, все гарненько, все підв'язано, щоб воно все росло. Ось порічка вже пізня починає спіти, ця вже рання, ось, бачите, вже аж як чорна, наче, бачите, а ця тільки-тільки починає спіти. Але нічого, цю іменно в мене 3 куща, я не буду її продавати. Це в мене все піде на компот. Буду консервувати на зиму. Обов'язково покажу, як я це роблю. Бо, ну, порічку, якщо чесно, не беруть, не купляють так, як маліну, так, як другі там ягоди. Її чогось не знаю, чого не. А для мене компот із порічки дуже-дуже вкусний. Так, це перчик, друзі. Ось погляньте на перчик. Отакого, це солодкий. Отакого. Непоганий, друзі, непогано виглядить після того, що було, в яке в нього було покручене листя. А наразі воно, бачите, вже непогане. Подивіться, чим я обробляла. Я обробляла і томати, і перець, і баклажани. Так, це в мене теж трохи тут крохи, ось томатик. Ой, кабачок, друзі, вже наразі Сьогодні нема часу, можна було, в принципі, вже зірвати. Погляньте, такий кабачок, це перший кабачок. Завтра зірву, пожарю. Дуже люблю такі кабачки, це, бачите, жовтенький. Тут воно теж, ну, непоганий такий гібридик, воно цвіте, в'яжеться, цвіте, в'яжеться. Ось моя черешенка. Дуже добренька, дуже багато в цьому році. Мені показалось зразу, що її дуже мало, але її багацько. Багацько, багацько, і вона воно спіє, спіє, спіє. Ну, щось зароблю. На черешню щось зароблю. То бачите, така. Синенькі. Погляньте, вони себе дуже добре почувають. Це експериментую. Між морковкою посадила. Дуже класно їм тут подобається. Так, капуста. Ну, тут маленька, поки що так собі нормально. А, бурячки добре пішли. Так, тут ово. Тут в мене полуниця, друзі, і альба, і ще якась. Не знаю. Бо це я заказувала у магазині Агромаркет, інтернет-магазин, і вони мені прислали багато чого не того. Ну, альбу я побачила. Альбу, хто знає, той знає, як вона відрізняється. То, друзі, ото такі діла. В общем, тут вже теж дуже мало залишилось відплодоносить, та теж буду обрізати листя, робити обробку. Так, це персик. Все. Так, а з капустою у мене, друзі, у цьому році біда. Дорогенькі мої, може хтось підскаже. Це капець, бачите? І слізні, і ця як її, і білокрилка. Бризкала, нічого не допомагає. Нічого, друзі, не допомагає. Це тут пізні качани. Воно жовтеньке. Внутрі, бачите, жовтеньке. Не знаю, що воно буде з нього, щось, якийсь толк чи не буде. Це рання вже капустка. Ось качанчики починають в'язатися. Ось погляньте, і в дирку, і білокрилки, воно багато. Воно, бачите, о, ось о, гадость. Погляньте, щось вже отклало. Надо отак роздавлю яєчко. От, блін. Надо обробляти. Оце, друзі, завтра дощ як буде, після дощу буду все-все обробляти. Все добре у цьому році. Прям ну все добре. Не можу нарадуватись на врожай. А от капуста, дуже багато років я її не висаджувала, бо у нас оце біла крилка, слізні на капусту нападають, і вона практично не росте. То я так Подумала, що це, мабуть, останній рік, що я садила капусту. Так як її бризкать оце домашню, то я її ліпше куплю. Таку саму забризкану, але мороки в мене не буде. Так що отут такі діла. Цю не знаю. Получиться спасти, то дай Бог, не получиться, ну, що робити, то повириваю та курям віддам, хай вони клюють. Так що ото такі діла. Оце я ще не можу нарадуватись на абрикосу, друзі. В цьому році прям ніхто мені не вірить, що це цього року абрикоса моя. Кому не кажу, ніхто не вірить, що я спасла абрикосу. Ну, друзі, ну погляньте. Ну так вийшло в мене. Воно, бачите, дуже багато. І листя добре, і самих плодів дуже-дуже багато. Ну, бачите, везде, везде, везде. Вона вся усипана, просто усипана плодами, друзі. Таково. Курочки мої, друзі. Дуже жарко, вони, бачите, ховаються, але як мій голос почують, то біжать, біжать. Учора я обробляла їх від бліх, купала у одному препараті. Кому інтересно, продивіться предыдуще відео. Бачите, вони добре-добре себе почувають. А та водичка, кстати, що залишилась від купання одних, я взяла віник і віником пообливала отак усей курятник їхній, щоб, ну, мало ли що. Як знаєте, блох видно. Коли заходиш у сарай, я пам'ятаю, до когось заходила, до знайомої якось, і на ноги нападають вони, і кусають, і їх, в принципі, видно. У мене такого немає. Може, вони чухмаряться з-за того, що в них линька. Ну, знаєте, як немає вже золи, я їм не ставлю, то я зробила оце учора обробку. Ось. Умніця, перелетіла. Ти, чучундра, а ну бігом. Бистро, додому, додому. Все. Отакого. Водичку, друзі, вранці. І оце я прийшла, поміняла на холодну. І ввечері теж буду міняти, бо їм теж дуже жарко, їм треба якась прохолода. У мене там багато тіньочка, то їм більш-менш добре. Тут, друзі, трохи квітничка покажу. Це піони в мене були, я їх обрізала. Повністю обрізати після цвітіння не можна. Треба от залишати, щоб був якийсь фотосинтез. Так, тут я кабаки посіяла, місто є, хай плетуться, хризантеми, юка воно скоро почне квітнути, лілії, лілії мої любі лілії скоро почнуть квітнути. Я їх дуже чекаю, дуже багато в мене трояндочок, воно теж, бачите, це на дворі в мене воно куча троянд, воно, бачите, трохи їх пале сонце.
От квітники я не поливаю, бо наразі з водичкою, ще раз кажу, у нас проблема у Кривому Розі, тому квіточки хай чекають дощику. Ось о трояндочка, яка гарна, погляньте. Ой, моя красавиця, така красива, прямо вообще. Ось я посадила кабак теж. Лілії розцвіли, лілії мої красавиці. Воно, гляньте, які красотулечки. Воно вже квітнуть, мої дівочки. Красиві. Так, і ось трояндочка, яка гарнесенька. Це учора вона перший день розквітла, манюпусінька, але вона така ось, бачите, кущиком гарнесенька. І ось у мене лілія дуже така велика, я вам обов'язково покажу, як вона розквітнула. Вона і висока, і велика-велика, біла. Усім, друзі, велике дякую за перегляди, за теплі слова в коментарях. Низький уклін нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий час. Слава Україні, друзі!